От трішки ми з вами щось так втомились, правда? Ні, ні, тільки я не про те. Я про традиційний, так би мовити, вигляд деякої категорії техніки, яка, ну, от дуже так би хотілося, щоб вона мінялась і модернізувалась в унісон з розвитком своїх технічних можливостей. Ну, от, наприклад, я вам зараз скажу роутер. І ви тут же його абсолютно беземоційно і уявите, правда? А от і не зовсім правда. От гляньте лише на цього, ну, такого сучасного модернового красеня. А це у нас на знайомстві новинка від компанії T P-Link – роутер Archer C тридцять один п'ятдесят. Про його сучасний модний вигляд можна і не розповідати, самі бачите, оригінальне в ньому практично все. І ця розділена навпіл поверхня, і переміщені на сам корпус індикатори, і оці осучаснені зйомні антени. І в ньому, зрозуміло ж, мабуть, присутнє усе те, за що ми так розхвалювали роутери T P-Link покоління А С. Ну, само собою, як ви зрозуміли, максимально сучасний і швидкісний стандарт передачі даних А С. Два діапазони роботи два і чотири та п'ять гігагерц, гігабітні Ethernet-порти, можливість встановити окрему гостьову мережу, батьківський контроль і тому подібні корисності. А ще ви, напевне, звернули увагу на такий трішки незвичний, навіть, так скажемо, завеликий для традиційної арчерівської лінійки номер тридцять один п'ятдесят. А от він якраз і пояснюється незвичними та нетрадиційними на сьогодні швидкостями, які здатен забезпечити даний Archer. Тисячу мегабіт за секунду два і чотири гігагерцовим каналом та аж цілих дві тисячі сто шістдесят сім мегабіт за секунду на п'яти гігагерцовому. Вкупі за айтішною математикою вони і видають якраз оті згадувані тридцять один п'ятдесят, тобто три тисячі сто п'ятдесят мегабіт за секунду. Нічого собі, а ви ще спробуйте вичерпати їх наповну. Це навіть якщо вся ваша сім'я чи весь офіс, як от у нас буває, сяде одночасно дивитись чотири ка кіно, кожен своє, різатиметься у важкі онлайн-ігри, то цілком вірогідно, що запасу у роутера вистачить ще й на ваших сусідів, які нишком полюбляють підключатися в вашу недбало запаролену мережу. Але тут справа навіть не тільки в базових швидкостях роутера. Секрет іще й у нових технологіях, реалізованих тут, і які вважаються завтрашнім днем Wi-Fi. Більшість нинішніх, навіть продвинутих роутерів працює, як це не дивно, в однокористувальницькому режимі. Тобто в якийсь конкретний короткий момент часу маршрутизатор працює тільки з одним підключеним до нього пристроєм. Передає пакет даних від нього, потім переходить до іншого і так далі. Всі ці переходи відбуваються надзвичайно швидко. Інформація передається пакетами, тому ілюзія одночасної роботи присутня. А от уже нове покоління маршрутизаторів, отаких які M U-MIMO, як от наш сьогоднішній підопічний, працює одночасно чотирма потоками. Тому ніяких, навіть найменших затримок з передачею даних ви тут не помітите, навіть якщо через девайс в інтернет одночасно ходитиме сила-силенна пристроїв.
Швидкий процесор нового покоління, дводіапазонний режим доступу, висока пропускна здатність каналів, технологія M U-MIMO і хороше покриття якісним сигналом. Ви ж звернули увагу, що антен тут аж чотири, а ми ще додамо, що кожна із них підсилена. Так от усе це вкупі дасть змогу надійно підключитися набагато більшій кількості користувачів у людному місці, і кожному з них спокійно працювати в мережі, як наче він там сам однісінький. Ну і про, назвемо їх так, інтелектуальні можливості девайсу. Технологія Smart Connect сама підбере найкращу частоту для підключення кожного девайсу. А згадувана нами і раніше технологія Beamforming фокусуватиме передачу даних у його напрямку, посилюючи чи навіть акумулюючи сигнал у напрямку кожного підключеного пристрою. Після чого уважно слідкуватиме за ним, якщо той переміщується, як наче переміщуючи потужність сигналу за ним. І отак ви справді можете впевнено сказати, що мій інтернет завжди зі мною. Так, він справді ходитиме за вами слідом, аби якнайкраще вам догодити.